В різних іпостасях, як керівник комунального підприємства, як журналіст, як депутат, як секретар ради, я присутній в залі із 1998 року. І хочу сказати, що колотнеча навколо органів місцевого самоврядування відбувалася і раніше. Почалося це за незалежної України, мабуть, з Миколи Івановича Кардаша, коли були страйки вчителів і лікарів, потім це було і. За Григорія Романовича Сокура, за Івана Петровича Якименка, за Олександра Григоровича Шкірі, за Тараса Вікторовича Костіна і продовжується це зараз. Приводи для цього були різні: як всеукраїнські, так і е, місцеві. Але на моє глибоке переконання, глибинних причин дві. Перша це недоліки в самій системі місцевого самоврядування, яка незважаючи на косметичні. Зміни все таки ближче до радянської, а не до європейської. А друга це у непідготовленості певної частини жителів громади користуватися демократичними інструментами спілкування з владою. Демократії потрібно вчитися. А для декого це, мабуть, складно. Що таке демократія? Є багато визначень, але мені подобається давній вислів англійського парламентаризму про те, що демократія це перш за все процедура, тобто дотримання законодавства. Ну, тому давайте розглянемо е, події 15, 16, 22 листопада, 14 та 21 грудня з точки зору дотримання законодавства. Перш за все, що таке громада? Громада це спільнота. Ми знаємо спільноти. Як і в тваринному царстві, де є стадо є зграї, так і у людській серед людей, починаючи від якогось там товариства з пляжного волейболу і закінчуючи всім людством, громада в нас в Україні це Давнє об'єднання людей це спільнота. Будь-яка спільнота характеризується дотриманням певних правил. Наприклад, козацька громада дотримувалася звичаїв, які називалися вольностями Війська Запорозького. Наша, наша Переяславська громада, як і громади всієї України, які все українське суспільство е, керується законами України і підзаконними актами. Е, Вухо багатьох людей тішить е, вислів про права і свободи громадян. Але хочу я вам наголосити, що другий розділ Конституції називається Права свободи та обов'язки громадян. І. Права без обов'язків не бувають, тому що права без обов'язків це анархія, це сваволя. Так само і обов'язків без прав не буває, тому що це рабство. У демократичному суспільстві, на відміну від тоталітарного, де певні верстви населення користуються більшими правами, а інші мають більше обов'язків. У демократичному суспільстві права і обов'язки більш-менш урівноважені. Тобто, хто має більше прав, той має більше обов'язків. Ми, депутати, маємо більше прав, ніж е, звичайні жителі нашого міста, тому е, що в нас є більше обов'язків. Ми маємо, наприклад, право е, приймати рішення ради. Прості жителі міста такого права не мають, але в нас є і більші обов'язки, які описані у законі України про статус депутатів місцевих рад. Дехто із тих із людей, які присутні в залі, вони хочуть мати права, але не мати обов'язків. Тобто право виступати, право представляти громаду, але не виконуючи обов'язків, всебто, не дотримуючись законодавства. От нам кажуть депутатам, нас обирали згідно з законом, і це правда. І ці ж люди нас і обирали. Але давайте згадаємо, як вони нас обирали. Вони що приходили у, на виборчі дільниці, піднімали шум, кричали, казали, що винесуть звідси членів виборчих комісій. Ні, вони прийшли і згідно з законом, згідно з процедурою, нас обрали. То чому ж у сесійній залі вони поводяться по-іншому? Закон про статус депутатів місцевих рад чітко описує наші повноваження депутатські, права і обов'язки. І з цього закону випливає, що ми, депутати, не є диспетчерами громади чи якихось членів громади. Ми, якщо хочете, еліта, політична еліта громади і, істеблішмент, іншими словами. І нас обирали як найкращих. А якщо зараз дехто із громадян говорить, що ми не найкращі, так це ж їхні проблеми. Вони ж нас обрали згідно з законодавством. Тому хай, і, хай нас і відкликають згідно з законодавством, якщо нам це їм це не подобається. Згідно з законом про статус депутатів місцевих рад, ми не повинні. Брати під козирьок і робити те, що кажуть деякі члени громади. А на те ми і еліта, що ми самі можемо зрозуміти, яким чином нам голосувати і яким чином поводитися. Звичайно, ми повинні враховувати думку членів громади. Стаття 10 закону про статус депутатів місцевих рад говорить про те, що. Що треба депутату вивчати громадську думку. Ну, Я вивчав. І громадська думка у великій мірі проти цих людей, які тут в сесійній залі чинять Е, Значить, Конституція України. Бачите? От вам і приклад. Депутат ще не виступив, а його вже перебивають. Я Власне. коротко скажу. Про порушення тих законів, які допускають ці люди. Ну, Першим ділом це Конституція України, наприклад, стаття 92 говорить, що виключно законами України визначається правовий режим воєнного стану. Сама Конституція не описує правовий режим. І на це є закон про правовий режим воєнного стану. І там говориться, що в умовах воєнного стану забороняється зміна Конституції. Проведення виборів у всіх рівнів, проведення всеукраїнських та місцевих референдумів, проведення страйків масових зібрань та акцій. А події 15 22 листопада якраз свідчать про те, що ці люди збиралися на, на масову акцію, що вже є порушенням. Значить, далі у, у, у залі лунали погрози застосування фізичної сили. Та навіть убивства міського голови та депутатів ради лунали, лунали. Нам погрожували, що нас тут всіх перестріляють, що що, що, що нам, е, нас винесуть звідси, що сюди поприносять гранати. От. Значить, це стаття 129 Кримінального кодексу України, погроза вбивством, і стаття 350 Кримінального кодексу України. Погроза або насильство щодо службової не особи. перебивайте депутата чи, чи не перебивайте депутата. Дайте можливість виступити. Не перебивайте депутата. Так. Значить, далі стаття 144 конституції України говорить, що органи місцевого самоврядування у межах своїх повноважень, визначених законом, приймають рішення, які є обов'язковими до виконання на відповідній території. Депутати прийняли рішення номер 7028 17 листопада 2020 року, яким затвердили регламент Ради, який грубо порушується групою людей. Наприклад, стаття 33 говорить, що на пленарному засіданні ніхто не може виступити без дозволу головуючого, але це стосується тільки депутатів. А щодо стосується присутніх, то ніхто не, не може виступити без е, процедурного рішення ради. Тому ми з вами, депутати, ми можемо надати їм слово або не надати. Е, стаття 50 стаття 50, е, регламенту не депутатської етики. Під час пленарного не, засідання не перебивайте депутата. Під час пленарного засідання міський голова депутати, а також запрошені особи присутні на засіданні, члени територіальної громади та представники засобів масової інформації не повинні заважати виступаючим. І слухачам, діями, які перешкоджають викладенню або сприйняттю виступу, здійсненню голосування, підбиття його підсумки, вигуками, оплесками, вставаннями тощо. Я ще хочу вам сказати, шановні депутати, що права є загальні, а є конституційні. От конституційні права вони обов'язкові для всіх. І в тому числі і для нас, депутатів, усі люди є вільні і рівні в своїй гідності та правах. Е, значить, кожна людина має невід'ємне право на життя, в тому числі і ми, а нам погрожують. Кожен має право на повагу до його гідності. Ви б чули, шановні депутати, може не всі чули, хто як ці люди е, поводилися із заступниками нова громада. Пояснюю, значить, вони називали на Ти, казали, закрий рота заступникам посадовим особам. Просили, О, вже я, по-моєму, е е по е казав, ви неуважно слухали, що я депутат трьох скликань. Так от. Я вас не, от, я, я вас і не бачив. Ви і... ви? Так от... значить... Я хочу сказати, що те, що відбувається в сесійній залі, ці порушення закону не є демократією. А ми ж, згідно з Конституцією, демократична країна. От. Демократія, це е, перекладається з грецької як влада народу. Демос народ, кратос влада. Е, це, що відбувається в сесійній залі, є охлократією. Охлос це натовп. Тому натовп. Натовп е, у Вікіпедії е, озна, означає некероване, неорганізоване зібрання зібрання людей, стурбоване е, зовнішнім чинником. Чим вони повинні люди всі керуватися? Повинні керуватися законодавством в першу чергу. Так, от, а люди, які не керуються, люди, які не керуються законодавством, не можуть представляти громаду, тому що. Вони не виконують своїх обов'язків і одночасно значить у них зменшені права. Тому, знаєте, що, ну, у, у, на, закінчення, на закінчення я вам скажу, що я давав присягу, і ви всі давали присягу громаді, а не натовпу. Це перше. По-друге, я вже на початку казав, що мі мій син воює у лавах ЗСУ, а другий мій син талановита дитина, знавець. Дев'яти мов несподівано пішов із цього життя. Тому мені е, в пам'ять про свого покійного сина і на, зберігаючи значить, е, світле е, репутацію мого сина воїна, мені якось навіть не пристало слухати і піддаватися впливу натовпу. Я е, за громаду, громада в більшості. Проти цих людей. Тому я закликаю міського голову і нас, депутатів, е, дотримуватися регламенту. Закликаю е, не порушувати законодавство і не дозволяти порушувати, кому б там не було. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!